Всім привіт, друзі! Дали мені ось такий мобільний телефон Meizu, сказали, щоб я замінив дисплей, попросили. Самі дисплей замовили у Китаї, ось так. І мені дали дисплей, щоб я замінив це на цьому мобільному телефоні Meizu. Як бачимо, тут є все-таки тріщини. І тріщини не на защитному склі, а в самому дисплеї. Ось так. Ось дали сам дисплейний модуль. Ось він. Ось такий. Я ніколи дисплейні модулі не міняв. Будемо пробувати в перший раз вчитися. Ну і так далі. Також мені дали ось такі викрутки та медіатори. Ось так. Зараз цікаво все-таки подивитися, що з цим дисплеєм не так. Вмикаємо мобільний телефон. Як бачимо, тут все нормально, хоч тут ось є така ось капля, я вважав, що це можливо рідкий кристал потік, ну ні. Як бачите, дисплей сам то живий залишився, просто скло на ньому тріснуло. Можливо, не працює тачскрін, зараз подивимось. Як бачимо, мобільний телефон завантажився. І тачскрін працює. Як бачите, гортає, працює. Ну що, будемо зараз міняти дисплей, для цього вимикаємо мобільний телефон. Ось так. Вмикаємо його. Вимкнути живлення натискаємо і чекаємо, поки він вимкнеться. Поки дисплейний модуль відложимо в бік, щоб не заважав. Далі нам знадобиться витягти мобільний телефон із чохла. Ось так. Є. Ось так мобільний телефон виглядить і ззаді. Так. Далі. Потрібно витягти 700 карточок. Для цього я приміняю ось такий резистор. Раз. І відрізає. 700 карточок. Ось так.
Так, це є. Далі, що потрібно зробити, це тут є у нас два гвинтика знизу під зірочку. Їх потрібно відкрутити. Доводиться працювати все-таки больною рукою, але тут нічого не поробиш. Так. Відкручуємо їх. На магнітик приліпляємо обов'язково, щоб не загубити. Я не можу його витягти. Потрібно, напевно, ще підкручувати. О, все є. Витягнув. Ось так. Далі беремо медіатор. У мене, звичайно, ось такі я саморобні собі поробив, але раз уже з'явився заводський медіатор, буду пробувати заводським медіатором. Так, беру, дістаю із кульочка, що мені дали медіатори. Тут є присоска, такий медіатор і такий трикутниковий медіатор. Також є дві отвертки ось так. Дістаємо це все діло. Думаю, згодиться трикутниковий медіатор. І пробувати його якось із цього боку, тут де роз'єм під підзарядку, піддіти. Сам цей дисплей. Це не так то просто зробити, можливо, спробувати ось цим медіатором піддіти. Не то. Так.
Важко робити одною рукою, але якось потрібно. Може таки підійти, можливо, саморобним спробувати медіатором. Підіваю. Опа, є. Ось вам саморобний медіаторик. Виявилося краще, ніж ось ці заводські. Ну, а тепер можна заводським проходитись ось так. І все. Помаленьку. Не спішити, головне тут підівати. Оп. Так. А в нас дисплейний модуль так і має бути, чи як воно? Дивно. Що воно пішло якось так, а його вже розбирали. Угу. Його вже просто розбирали. Так. Головне вимкнути акумулятор в першу чергу. А у нас вимкнувся дисплей в першу чергу. Да, цей телефон явно хтось лазив. Ой, блін, капець. Це просто капець. Тепер потрібно взяти викрутку під плюс. Далі можна пінцетиком, щоб зняти акумулятор нарешті. Бо потрібно саму першу чергу знімати, а не так, як у нас вийшло. Тут бумажку підлозували.
Треба забрати. Це у нас ось це акумулятор, напевно, так і є. Зняв акумулятор, все чудово. Так, все-таки тут, як я побачив, що все-таки це коло, воно все-таки має нефтяний такий навколо відтінок, що означає, що все-таки дисплей тут поранений. Ось так. Тепер беру новий дисплей і хочу його перевірити, чи запрацює він. Так як перед тим, щоб ці всі кнопки перекидувати, щоб дійсно знати, що він працює як потрібно. Для цього зараз візьмемо новий дисплей і під'єднаємо його сюди. Беремо дисплей і розпаковуємо його. Заодно перевіримо, чи він сюди підійде. Ось так. Ну, це щось схоже. Напевно, це він і є. Опа, обережненько відкриваємо. Обережно виймаємо дисплейний модуль. Ось таким чином. Так, дивно, тут. Ага, це, напевно, під'єднується, да? А, да, так воно є ось. Тут потрібно просто буде потім перебирати його. Ну що, зараз можемо це все діло під'єднувати до мобільного телефону. Будемо під'єднувати новий дисплейний модуль на телефон. Ось так. Для цього потрібно зняти ось цю наклеїчку. Скотч такий картонний скотч. Обережно його потрібно зняти. Ось так. І тут потрібно помаленьку, помаленьку так його віддирати. Раз, пішов. Все. Освободили шлейфи дисплея та тачскріна. Тепер можемо попробувати його підключити і перевірити, чи запрацює він як потрібно.
Ось так. Так, під'єднав сейфи. Тепер під'єдную акумуляторну батарею. І вмикаю. Як бачите, зображення з'явилося. Отже, дисплейний модуль працює. Як бачите, так буде, напевно, навіть краще вам видніше. Так. Закривайте верхню частину телефону під час розблокування. Напевне, це зв'язано з тим, що потрібно перекинути датчики, що знаходяться і зверху у цієї кришки ось ці. Скоріше за все, через те він таке і пише. Ну, можна його вимикати. Як бачите, він на пальці реагує, це означає, що сенсор таки працює. Зараз я його буду вимикати, і ми в цьому впевнимось. Вимкнути режим. Як бачите, так і є. Сенсор працює. Зараз я знімаю цей дисплейний модуль тепер. Знову таки акумулятор знімаю першим. І потім знімаю модуль, беру дерев'яну таку ось. І пощелкую акумулятор. Є. Акумулятор відщелкнув. Відщелкую шлейф дисплея і тачскріна. Оп, есть. Відщелкнув.